Сьогодні розповім про мій досвід користування термобоксом Icemaster Pro 70, який в Україні можна знайти під брендом Basecamp. Я спробую це зробити в своєму стилі, докопуючись до найменших дрібничок, але про всяк знайте, що весь мій досвід користування термобоксами зараз знаходиться на цьому столі і обмежується цими двома виробами. Тому якщо у вас досвід більший і ви побачите, що щось можна додати до цього огляду, не стримуйте себе і зустрінемось в коментарях. Отже, передісторія. Ми з Христиною виїжджали на кемпінг на 3 дні, а нам вкрай рідко доводиться виїжджати вдвох з метою відпочинку, а не роботи. Тому я хотів, щоб все було просто ідеальним. А в нашому випадку ідеально означає добра їжа, в тому числі. Водночас в тій спеці, в яку ми збирались їхати, добра їжа вимагала якогось термобоксу або холодильника, бо ні м'ясо, ні фрукти, овочі, напої, масло не проживе на спеці так довго. В мене вже був термобокс невеликого формату, який я колись купив в Декатлоні і який зроблений на основі технології самонадувних килимків, де всередині в нас піна і повітря. Але від цього термобоксу вимагати, щоб він щось тримав холодним 3 дні, неможливо. Це термобокс вихідного дня, коли ти зранку щось нове заклав і до вечора це треба з'їсти, особливо якщо ми говоримо про м'ясо. І загалом, якщо подивитись на більшість ринку термобоксів, які мені траплялися в Епіцентрі, в Метро, в інших магазинах і навіть в профільних магазинах туристичних, то вони всі в більшості є термобоксами вихідного дня. Знайти такий термобокс, щоб дійсно довго міг тримати температуру, не так просто. І таких насправді на ринку не так вже й багато. Перше, що здивувало мене і що 100% здивує вас, коли ви теж почнете досліджувати ринок професійних термобоксів, це різниця в ціні в порівнянні з термобоксами вихідного дня. Якщо такі можна знайти навіть за 1000 гривень, за півтори або часом і дешевше, то такі коштують значно дорожче. І ця модель, що стоїть зараз поруч зі мною, об'ємом 70 літрів, коштує в роздріб 10 тисяч гривень. З промокодом 9, але як у випадку з системою Jetboil Genesis, картинку це особливо не змінює. Наступне, що стало сюрпризом для мене, але тепер я розумію, що це було вельми логічним, це те, що коли ми користуємось термобоксом, то на цю цифру об'єму треба дивитися під певним кутом, бо ми не зможемо використати весь об'єм термобоксу, бо щоб він зберігав холод, нам потрібно його на третину, приміром, бо на 2/5 завантажити льодом. А це означає, що з цих 70 літрів корисними для нас реально будуть літрів 50. І чим довше ми хочемо зберігати тепло, холод точніше, тим більше ми маємо завантажувати льоду і тим меншим буде об'єм, який в результаті залишається під користування на продукти. Але з цього випливає ще одне моє здивування – розмір термобоксу. 70-літрова модель має розміри 76 на 42 і на 44.
А це означає, що в багажник маленької машини вона 100% не влізе. І такі відкриття, як висока ціна професійних термобоксів і їх великий об'єм, то, можна сказати, негативні новини. Що ж до позитивних, наскільки круто він працює. Коли ми після триденного кемпінгу на спеці повернулися до Львова, то в цьому термобоксі досі був лід. Але найбільше випробування в нього було, коли ми поїхали на прочистку стежок в Карпати і у вигляді сюрпризу для наших волонтерів вирішили набрати для них всіляких смачних напоїв. Завантажили той термобокс, здається, 10 чи 12 кілограмами льоду. Він просто продається в Метро або в Ашані в пакетах по 2 кілограми. І решту заповнили жестяними банками з різними напоями. То сталося все в п'ятницю ввечері.
В п'ятницю ввечері заповнили цей холодильник льодом приблизно на 1/3, може на 2/5, решта було напої, продукти. Сьогодні понеділок вечір, я повернувся до Києва після нашої прорізки в Карпатах, і лід ще досі тут є. При тому, що холодильник на вихідних активно використовувався, часто відкривався, бо ми для всієї тусовки купували напої і всілякі смаколики. І плюс частину часу з п'ятниці по понеділок він зберігався в машині, яка стояла на сонці. Тобто зберігання тепла цього холодильнику є дуже класно, вражаюче.
Наступний день, вівторок, машина просто весь день стояла припаркована на спеці тут на ділянці. Я ввечері заглянув в той термобокс, і залишки льоду в ньому досі були.
Маю для вас апдейт. Вже вечір вівторка, машина весь день стояла на температурі понад 30 градусів на сонці, а лід всередині досі є.
Тобто, коли виробник пише на цьому термобоксі, що він тримає температуру, лід точніше, протягом 6 днів, якщо назовні 25 градусів, це виявляється правда. Хоча я навчений умовно довіряти обіцянкам виробників, зазвичай ділю всі ці показники на 2. І на цьому відео можна було б завершувати, бо ми говоримо про термобокс, він класно тримає температуру, що від нього ще вимагати. А насправді він досить класно продуманий, і про це я теж хочу вам розповісти. Почнемо із замків. Ними користуватись одне задоволення. Не треба ніякого зусилля, одним пальцем можна відкривати, одним закривати. Зроблені вони надзвичайно просто, і це величезна перевага. Просто листовий загнутий метал, металева скоба, металевий упор з одного боку і товстий пластиковий упор з іншого. Жодних хлипких елементів, виглядає супернадійно. Якщо захочеться той термобокс додатково якось закрити, щоб ніхто не вкрав ваші улюблені напої, тут є отвір, який можна повісити замок, і до термобоксу тоді вже не дістатися. Далі зовнішні ручки. І тут насправді є аж дві пари ручок, за які ми можемо переносити термобокс. Якщо він порожній, то він важить лише 10 кг, ми можемо скористатись оцими двома от ручками, просто заглибленнями в кришці, і переносити його таким чином. Це зручно, бо не треба широко ставити руки. Ви фактично їх ставите на ширину термобокса і все. Якщо термобокс навантажений, то вже зручніше його брати за оці величезні пластикові ручки, які мають гумові ергономічні накладки. Одна людина бере з одного боку, одна з іншого і понесли. Можна, в принципі, за ці ручки термобокс переносити і самому, але якщо він навантажений, це буде просто не так зручно, тому що ручки стоять на відстані десь 85 см одна від одної, і ти з такими розправленими широко руками його десь тягнеш. Якщо ще в такому випадку доведеться пройти через якийсь дверний прохід, це буде незручно. Одразу біля ручки знаходиться отвір, через який можна пропустити стропу і зафіксувати термобокс або в багажнику автомобіля, або в кузові пікапа. І такі отвори в нас такі кріплення є і з одного боку біля ручки, і з іншого. І що ще цікаво, що знизу той отвір є відкривачкою для пляшок з газованими напоями або з пивом. Ті, що пляшки скляні. Підсовуєш сюди корок, клацаєш пляшкою, і вона відкривається. І поки ми знаходимося з цього боку, поговоримо про дренаж. Отже, щоб не зливати воду, перевертаючи термобокс, бо то буде важко, виробник тут продумав одразу два дренажі. Менший дренаж використовуємо, коли треба злити або невеликі об'єми води, або коли ми не хочемо, щоб разом з водою звідти повилітали шматочки льоду. Тоді відкриваємо той меншенький дренаж, кришка нікуди не губиться, вона тримається на тросику, зливаємо воду. Якщо хочемо вже злити все до кінця, то відкриваємо великий дренаж, і нам відкривається отвір, через який буде вилітати і лід, якщо він вже трошки підтав, і вся вода, яка залишилася в термобоксі. А щоб точно вийшла вся з термобоксу вода, то всередині термобоксу у нас є невелике заглиблення, де вона вся і буде збиратися. Єдине, що тут є перепад сантиметри 2, такий мертвий, з якого вода не вилізе. Тому врешті-решт вам його все ж таки доведеться перевернути і останні грами води з нього викинути. Але оскільки він вже буде порожній і не буде важити багато, то то взагалі не проблема. Ще з моментів, які мені сподобались. З одного боку в нас є тросик, який тримає ту кришку в такому відкритому стані, але насправді мені б хотілося, щоб таких тросиків було два. Раптом щось станеться з одним. Також мені подобається, що ця гумка, яка йде по периметру термобокса, така гарна м'якенька гумка, впирається не в площину, а в такий невеликий бортик, невеликий виступ. І за рахунок такого рішення підвищується герметизація всього з'єднання. Зовнішня поверхня цього термобокса виглядає як часом фарба на позашляховиках, які спеціально фарбують, щоб вони не дряпались. Тут, я думаю, вона зроблена з двох причин. І щоб той термобокс не дряпався і довше виглядав гарним, і щоб він краще чіплявся за поверхню, на якій стоїть. Недолік такого покриття, що тут між ним збирається бруд, і його просто отак от не протреш, бо той бруд збирається між цими жилками. Що робив я? Я просто поливав його з шлангу, а на дрібніші всі забруднення просто забивав. Якщо ж вам захочеться їх видалити, треба вже брати губку, якою ви миєте посуд, то той шорсткий бік, і ретельно працювати нею. Як же так може бути, що все ідеально і Антон не знайшов на що поскаржитись? Насправді знайшов. Справа в тому, що оці термобокси Icemaster Pro 70 – це не термобокси Basecamp. Вони їх замовляють, я так розумію, в цього виробника Icemaster, який володіє цим брендом, і просто той виробник ліпить сюди логотип Basecamp.
Круто, що вони знайшли такі формати, що вони завезли ці термобокси в Україну. Але що не круто, вони не завезли 50-літрову модель, а я думаю, що для багатьох вона буде цікавою, бо вона ще й мала б бути дешевшою. Вони завезли тільки моделі на 70 і 120 літрів. І чомусь вони не завезли додаткової комплектації для цих термобоксів. Бо якщо ми будемо шукати їх десь на європейському ринку під брендом Icemaster, вони, щоправда, там будуть коштувати значно дорожче, але ми побачимо, що там може бути і окремий кошик для, приміром, фруктів, овочів, і перегородки, якими можна ділити той бокс на окремі частини, і при тому перегородки в них бувають і просто в форматі пластикових перегородок, які ми потім можемо використовувати як дошки для нарізання, і в форматі перегородок термоакумуляторів. Ми їх заморожуємо, ставимо сюди і отримаємо додаткове джерело холоду. Тому Basecamp, ви, будь ласка, подумайте про те, щоб і 50-літрову модель привезти в Україну, і привезіть, будь ласка, всі ті комплектуючі, нехай за додаткову плату, які є в асортименті цього виробника Icemaster. І ще один момент, на який я хочу поскаржитись, це неправдива інформація щодо товщини теплоізолюючого шару. Тут написано, що він складає 50 мм, але 50 мм може він і десь є в таких найтовстіших частинках. Бо якщо ми подивимось на товщину стінок отут, от, вона складає тільки 4,5 см. Якщо ми подивимось на її товщину там, де в нас йдуть якісь вирізи, вона буде ще меншою. Водночас, оскільки той термобокс виконує свою обіцянку тримати той холод всередині дуже довго, то на цей недолік особливо немає що поскаржитись. Те, що виробник обіцяв, він виконує, але б краще інформацію про товщину шару теплоізоляції він вказував правильно. Що у висновку? Я радий, що таки зважився і поповнив свій досвід користування термобоксами ще й професійною моделлю. Різниця з моделями вихідного дня ви собі навіть не уявляєте. І по якості виготовлення, якщо ми будемо порівнювати пластикові моделі з пластиковими моделями, і по тому, як вони продумані, і по тому, як вони дійсно тримають холод, а взимку вони ж так само можуть тримати і тепло. Якщо ви будете купувати собі такі штуки, то ще раз про всяк нагадаю, що той об'єм, який вказує виробник, це є повний об'єм цього термобоксу. Але частину, 2/5 або третину, у вас займатиме лід, і ви не зможете ним користуватись. Тому обов'язково пам'ятайте про це, коли ви будете обирати модель для себе. І оскільки знаю, що Basecamp точно буде дивитись це відео, то ще раз наголошу, що хочу бачити в Україні і модель на 50 літрів, саме про версію. Я знаю, що у вас є звичайна, але хочу бачити про і всі комплектуючі до цього термобоксу. На тому на сьогодні все. Якщо ви маєте досвід з термобоксами, будь ласка, поділіться ним. Для мене це нова тема і мені цікаво її для себе розширювати. А наразі дякую за перегляд відео і щасливо!